Це відео присвячено бренду, який розпочав свою історію у 2014 році з ідеї створити найкращий чохол у світі для смартфону. І, на мою суб'єктивну думку, у них це вдалося. Як мінімум, вони зробили один з найкращих чохлів у світі. Як ви вже здогадались, мова піде про Pitaka. А всім своїм привіт на каналі Техно Українсько ТУТ. Мене звати Богдан, ти хапай смаколики та приємного перегляду. Чохли Pitaka зарекомендували себе на ринку як надзвичайно тонкі, легкі, надійні та симпатичні чохли. Чому це так та звідки береться надійність в таких тонких чохлах? Давайте розбиратись. Я виділив для себе дві основні глобальні фішки продукції бренду Pitaka. Перша – це надзвичайно якісні та круті матеріали. Друга – це дуже скрупульозна уважність до деталей. І впродовж знайомства з цією продукцією я буду неодноразово вам на це вказувати і згадувати, наскільки бренд продумує кожну деталь, щоб зручно було ним користуватись. Розпочнемо з арамідного волокна. Це високоефективний інноваційний композитний матеріал. З нього виготовляють бронежилети, деталі літаків, деталі для Формули 1 і багато чого іншого. Наприклад, як протипожежні костюми, тому що цей матеріал є вогнестійким. Широко використовується у аерокосмічній та військовій сферах, також у Формулі 1, як я вже говорив. І дуже цікаво, що арамідні волокна тонші за людську волосину, та з них можна скомпонувати матеріал у 5 разів міцніше сталі. Зараз на екрані ви бачите невеличкий дроп-тест цих чохлів. Звичайно ж, все залежить від того, як телефон впаде, куди і багато-багато інших умов. Але, знову ж таки, варто розуміти, що цей чохол набагато стійкіший до ударів, подряпин та тому подібного, ніж інші чохли з більш популярних матеріалів, як, наприклад, силікон, шкіра чи пластик. В переважній більшості арамідне волокно використовується у чохлах Pitaka та у деяких аксесуарах, в тому числі і в ремінцях для годинників. Але основний матеріал для ремінців з годиннику – це вуглецеве волокно, воно ж карбонове волокно. А чому цей матеріал не використали, наприклад, в чохлах для смартфону? Все просто, насправді, тому що вуглецеве волокно не пропускає сигналу. І були б проблеми зі зв'язком. А у випадку з годинником ніяких проблем не виникає, і вуглецеве волокно яке також надзвичайно міцне, легке, можна використовувати спокійно. Карбонове волокно, яке використовується у ремінцях, переважно складається з атомів вуглецю. Вуглецеве волокно – це різновид високоякісного хімічного волокна діаметром від 5 до 10 мікрометрів. Вуглецеве волокно надзвичайно міцне на розтяг і стиск і є найжорсткішим з усіх волокон. Водночас воно надзвичайно легке і міцне, що є однією з причин, чому його використали для виготовлення карбонового ремінця. Крім того, вуглецеве волокно має ще й холодний чорно-сірий стиль, який багато хто вважає привабливим. А для людей, які вважають чорно-сірий стиль не дуже привабливим і хочуть трішки його розбавити фарбами, Pitaka використовує технологію хромакарбон. Це технологія композитного ламінування, яка поєднує вуглецеве та арамідне волокно за допомогою спеціальної смоли, обробленої високою температурою та високим тиском, щоб зберегти чудову довговічність та міцність різних матеріалів. А технологія Fusion Weaving дозволяє покривати чорне вуглецеве волокно піксельними кольорами арамідного волокна. Тобто у нас йде більше 15 шарів вуглецевого волокна знизу і зверху один шар арамідного волокна, як, наприклад, у цьому ремінці. Також додаю відео дроп-тесту ремінців з даного матеріалу. А що ж таке цей Fusion Weaving, про який я тільки що згадував, коли говорив про ремінець? Насправді, звучить як просто чередова технологія компанії, яку якось гарно назвала. Але це не зовсім так. Fusion Weaving – це унікальна передова технологія, що належить виключно компанії Pitaka і розроблена нею. Вона дозволяє сплітати кольорові волокна за допомогою декількох ткацьких технік на одному ткацькому верстаті, виробляючи таким чином різнокольорові чохли з арамідного волокна в різних стилях. Завдяки цьому ми отримуємо різнобарвні дизайни чохлів, в тому числі, які розробляються не лише дизайнерами компанії Pitaka, як, наприклад, серія Star Peak. Зовнішній вигляд ось цих двох чохлів розробляв Джонатан Джеймс, дизайнер, який якраз таки працював з такими брендами, як Hermès або ж Christian Dior. Також додам стосовно матеріалів. На коробках ви бачите позначки 600D або 1500D. Що це означає? Чи чохли на 1500D краще, ніж 600D? Ні, не зовсім так. Це просто різне плетіння. Значна частина чохлів виготовляється з арамідного волокна 1500D, D скорочено від Denier.
Вказує на лінійну щільність арамідної пряжі. Тканини з низьким показником Denier, як правило, м'які та шовковисті, але їх важче ткати у порівнянні з арамідним волокном 1500D. Арамідне волокно 600D м'якше, але з ним важче працювати, тому це більш рідкісний матеріал. Тим не менш, Pitaka спробували виготовити чохли з арамідного волокна 600D, щоб побачити, як вони будуть виглядати. Вони мають більш делікатне відчуття на дотик і візерунок, а також вони легші і тонші. А тепер прийшов час поговорити про чохли. В даному випадку це MagEZ 4. Чохли, які тонші, ніж 1 мм. А сама товщина даних чохлів 0,95 мм, а вага всього 18 грамів. Звичайно ж, є підтримка MagSafe для використання різних аксесуарів, про які ми, звичайно ж, з вами також поговоримо більш детально. Наприклад, як автотримач від Pitaka чи зарядна станція, також на диво від Pitaka, або ж повербанк. Часто я чую, що чохли Pitaka бояться брати через малу захищеність типу телефону. В першу чергу варто розуміти, що задня стінка взагалі захищена по максимуму, тому що, нагадаю, цей матеріал 5 разів міцніше за сталь. Якщо говорити про бічні грані і нижню частину, також верхню, це додає навпаки переваг. Чому, спитаєте ви? Я відповім про функціональність. Тому що часто потрібно використовувати, наприклад, якісь аксесуари знизу під'єднуючи до смартфону, і багато чохлів не дозволяє це робити, приходиться знімати чохол, використовувати, потім назад його одягати, що якраз таки більше наражає на небезпеку розбитись ваш смартфон. І також, що мені, наприклад, дуже подобається, те, що є доступ до кнопочок та матеріалу, який розробляли дизайнери та інженери самої компанії Apple, як в даному випадку. Також варто зауважити, що чохли Pitaka звичайних серій MagEZ 4 чи MagEZ 5, вони заходять на екран. Вони не підривають скло захисне, якщо ви його клеїте. Але якщо ви використовуєте телефон без захисного скла, я зараз саме буду замінювати скло і відзніму вам, що видно, як чохол заходить трішечки буквально на екран, але скло захисне не підриває. Це дає додатковий захист для дисплею, якщо ви носите телефон без захисного скла. Звичайно ж, не варто сприймати це знову ж таки як якийсь серйозний захист, тому що якщо телефон впаде на дворі на асфальт, де будуть торчати камінці чи на якийсь щебінь, то, звичайно ж, він розіб'є дисплей. Але те, що Pitaka це продумали також, Дуже приємно. А для тих, хто веде активний спосіб життя, чи працює в якихось складних умовах, де телефон може впасти з більшою вірогідністю, або ж, наприклад, часто подорожуєте, любите по горах ходити, лазити і тому подібне, є чохли MagEZ Pro 4, які, по-перше, захищають ваш телефон з усіх боків, мають зручні кнопки, щоб натискати, і це от точно одні з кращих кнопок, які я тільки бачив у чохлах. А основна функція даного чохла – захистити ваш телефон від жорстких падінь та ударів і мінімізувати шанс розбиття. Чому я кажу мінімізувати? Тому що будь-який чехол, запам'ятайте, будь-який чехол не дає вам жодних гарантій, що телефон не розіб'ється. Тому що надзвичайно різні можуть бути умови, і чехли навіть, які закриваються з обох боків склом, там, залізом і тому подібним, все одно мають якісь сценарії, де можуть пошкодити смартфон та, звичайно, не захистити його від розбиття. Тому в жодному разі не варто говорити, що це прям на всі випадки життя. Але важливо розуміти, що даний чехол сертифіковано за військовим стандартом MIL STD 810H. І не дивлячись на такі високі стандарти рівня захисту, цей чехол досить тонкий та зручний у використанні. І я, як користувач чохлів конкурентів захисних, скажімо так, в минулому, можу сказати точно, що він набагато зручніший та тонший. Товщина даного чехла 1,65 мм, а вага всього 35 грамів. І прошу підмітити, що товщина MagEZ 4 серії 0,95 мм, в даному випадку 1,65. Тобто чехол набагато більше захищає, але товщина навіть не в два рази товща. І це дуже круто з технологічної точки зору. І також варто відмітити повітряні ванночки по всьому контуру чехла, по всіх гранях. Не просто на кутках, де їх прийнято робити, а по всіх гранях. Причому видно, що продумували не просто зробити ці ванночки, а їх форму, глибину і так далі. І остання серія, про яку ми поговоримо в цьому відео, це MagEZ 5. Чохли, які ще тонші і ще легші. Здавалось би, Pitaka і так були надзвичайно тонкі та легкі чохли. Але компанія не стояла на місці і займалась вдосконаленням. І тепер товщина чохла всього 0,69 мм, а вага всього 13 грамів. Це офіційно найтонші і найлегші чохли для iPhone з підтримкою технології MagSafe. А досягнути такої товщини та ваги Pitaka змогли в тому числі за рахунок нової технології Amber Magnet Film, безсклового інтегрування магнітів у чохол. Так, ми їх бачимо, але вони в жодному разі не зможуть пошкодити задню стінку вашого смартфону.
І ця технологія допомогла зробити ще міцнішим зчіплення магніту до аксесуарів MagSafe. Так, ви скажете, що і так було класно, і так чохли Pitaka гарно тримались. Стало ще краще. Pitaka розробила прекрасні чохли для S-серії. Ці чохли не просто гарно доповнюють ваш смартфон та захищають, а ще й додають функціональності, тому що за рахунок інтегрованих магнітів для MagSafe у чохли ви зможете використовувати навіть свій Samsung з аксесуарами MagSafe від Pitaka. Ось так, наприклад, чи павербанк використовувати носячи з собою, чи ось такий чудовий автотримач, про який ми з вами також в наступних відео поговоримо більш детально. Також варто підмітити, що існує безліч копій на ринку. І як же розпізнати оригінальний чохол Pitaka? Просто знімаємо його або дістаємо з коробки, якщо він у вас ще в коробці. Прикладаємо до верхньої частини, перед цим перевіряємо, чи увімкнений у нас NFC. Прикладаємо ось так до верхньої частини телефону, і у нас одразу випадає плашечка. Переходимо на сайт Pitaka і вводимо серійний номер чохла, який написаний на рамці камери з середини, тобто ось тут. І після цього одразу можемо скачати додаткові шпалери або ж watchface для вашого годинника від Pitaka. Також не можу не відмітити екологічне упакування Pitaka, тому що компанія турбується про навколишнє середовище. На кожні 400 упаковок від чохлів Pitaka зберігає 40-річне дерево. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайки та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Пишіть в коментарі свої запитання, якщо вони ще залишились, і що для вас ще зняти. А ми будемо для вас створювати якісний україномовний контент. Мирного вам неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!